Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нації і смерть ворогам! Панове, нарешті НАБУ заворушилося. І вибухнув скандал із плівками Міндіч. Скільки років у нас в країні творилося невідомо що. Всі бачили, що крадуть. Всі бачили, що проводяться диверсії проти армії. Але якось так склалося. Українці не дуже войовничі. Ми витривалі, ми терплячі, ми досить гарно обороняли свою Україну і обороняємо. Але, ну, не знавці ми в цих падлючних іграх корупціонерів, політиків. Але, панове, падлючні ігри, різні зради і все вони існують. І для того, щоб зараз нам перемагати, нам треба розуміти, що відбувається. І нам треба протидіяти тому, що відбувається. І нам для цього треба зрозуміти одну просту річ, що у нас не просто війна, у нас не просто один фронт із ворогом, а у нас є два фронти. Отой підпільний внутрішній ворог, який нас руйнує із середини. І, панове, треба зрозуміти, або запам'ятати, кому хто не пам'ятає, що зараз корупції немає. Це все саботаж. В будь-який час корупція ослабляє країну, але коли війна, то це дії на користь ворога. Будь-який саботаж, будь-яке ослаблення країни – це допомога ворогу. Панове, у нас зараз при владі новий президент, який обіцяв, обіцяв, обіцяв. Ну, ми звикли, що всі президенти щось обіцяють. Так заведено. Всі президенти в світі обіцяють. Але, панове, він же ж обіцяв війну закінчити. Це ж інші люди хотіли продовження війни, а він не хотів. Він її повинен був закінчити. Але, панове, ну, він же ж був артистом. Ну, йому ж треба вчитися.
Чому на нас, давайте трошки відскочимо назад, чому на нас напала Росія? Та тому що це давня російська мрія, московська мрія, Московії, вони не Росія, вони Московія. Давня мрія Московії, щоб вони стали Руссю. Бо є давнє пророцтво, що коли світ буде стояти над прірвою, підніметься Русь, і слава Русі буде невмируща. Вони весь час хотіли стати Руссю. Вони воювали проти української мови, щоб ми перестали бути українцями і стали отим ото гібридом москальським. І тоді їхня мрія склалася. І коли Путін переконався, що ну нічого не виходить, вони і так, і сяк нам, і життя псували, і все робили для того, щоб ми приєдналися туди назад, в їхню говінь. Як він коли казав, Крим возвращається в родную говінь. І щоб і ми туди вернулися. Тому він напав. І ну, дуже нам не повезло, що ми вибрали президента, який був артистом, він нічого не вміє, він довірливий, все. І можна було б в це повірити. Якби, ви знаєте, панове, якби він не був євреєм. Ну, вибачте, будь ласка, мене запитають, а що ж, євреї в Бога теля з'їли? Та ні, панове. Просто євреї, вони, якщо їх послухати, вони весь час поневіряються по світу і їх постійно переслідують. І для євреїв дуже важливо, щоб їх і надалі вважали розумними, порядними і такими іншими. І тоді питання, а як же так сталося, коли молодий, як він сказав, не лох президент Зеленський, робив ну відверту дурню, то відпустки гуляє, то по фонтанам бігає, то ще щось. Тут в нас же ж війна. А він таку дурню поре. Перепрошую. Чому з Ізраїля не приїхали радники, не взяли його за шкірку і сказали, що ти робиш, Вова? Ти нас ганьбиш. Що ти робиш? Вони повинні були це зробити. Ви чули, щоб хтось це зробив? Хоч один прийшов і сказав, що ти робиш. Зупинив його, направив його. Ну справді, він же ж учиться.
Не направили. Так, панове, а може, він робив те, що їм підходило? Оте, вибачте, будь ласка, із-за його безалаберності ослаблення України було в їхніх інтересах. А навіщо їм це? Панове, а давайте-но згадаємо. В інтернеті з'явився такий Ігор Беркут і проголосив, що відкривається новий єврейський проект для спасіння євреїв «Небесний Єрусалим на території України». І під ці території вони вибрали, ну, всього-навсього таку маленьку частинку України. Дніпропетровську область, Запорізьку область, Херсонську область, Миколаївську область, ну і Одесу, звичайно. Панове, ну, вибачте, будь ласка, ну хто це сприйняв ці слова серйозно? Тим більше, що це все прийшло, викладали плівки, там, як кажуть, російський слід. Ну, звичайно ж, це ІПСО. Ну, і можна було б подумати, що це ІПСО. Але якось так сталося, що новий президент, серед його дурниць було закриття ракетних програм України, закриття інших програм, розбазарювання коштів. Все це разом вело до ослаблення України. Ну, це випадковість, панове, просто він так, ну, випадково сталося. А потім він випадково розмінував Чонгар, прибрав війська, які мали охороняти південь, ослабив захист Києва з півночі, аеропорти відкриті остав. І коли його, ну, тобто Гостомель і Жуляни, і коли його попереджали, що готуйтеся, копайте окопи, на вас нападуть, на вас нападуть, а він каже: «А ви там далеко, а ми тут близько, ми знаємо краще, що у нас відбувається». Панове, а вам не здається, що він насправді знав, що відбувається, краще? Тобто, ну хто б же їм дав шмат України для того, щоб там поселилися інші люди, щоб там став анклав іншої держави? Та ніхто б не дав. Але якщо країну захопить ворог, тобто Росія, то з ворогом можна домовитися, якщо йому відкриємо кордони, тобто, знаєте, як кажуть, ти мені, чи я тобі, а ти мені.
Може, це не просто так відкрилися південь і північ? Може, не просто так нас методично ослаблялася наша армія корупцією? Оця вся корупція під час війни, до речі, називається саботажем. І способів саботажу таких не щислити. І наше ТЦК – це теж саботаж. Це не просто так, це не мобілізація, а це депатріотизація України. І отой безлад, який вони затіяли в армії, коли мої друзі розповідають, що те, що у нас було на початку, коли ми почали оборонятися проти росіян, це було одне. А зараз наша армія – це той самий паскудний совок. Я коли з армії, радянської армії прийшов, а я служив ще в Афганістані, то я потім навіть в комп'ютерних іграх не грав за Радянський Союз. Все. Отак от. І в Афгані я бачив, як призивали в їхню армію. Коли захопили кишлак, а там були душмани, старих погнали геть, сказали, ви старі, дідуганів. Таких, знаєте, те, що кажуть, мужики, знаєте, такі чоловіків. Їх як душманів розстріляли, а молодих пов'язали їхніми чалмами і в армію позвали. Я тоді, вибачте, будь ласка, волосся дибки ставало. Як же ж можна надіятися на те, що вони будуть за цей Афганістан воювати? І тут те ж саме відбувається в Україні, панове, це саботаж. І напрошується одна проста думка, що у нас два фронта. Один фронт, той, про який нам всі розповідають, де звідки прилітають каби, ракети і все. І інший фронт, фронт із середини, другий фронт, проти якого ми не обороняємося. А задурені люди, вибачте, панове, в попередніх відео я вже розказував не один раз, 86% людей не здатні протидіяти зомбуванню. І запустивши отой серіал «Слуга народу», запустивши цю машину агітації, людям так промили мозок, що вони й досі не помічають те, що відбувається. Ну, вибачте, будь ласка, знаєте, як співала «А он мне нравится, нравится, нравится». Люди зазомбували. Вони сліпі, вони не бачать. І я це відео викладу для тих, хто здатний побачити, панове. Зараз дуже сумно буде, якщо все зараз зведеться до того, що ми піймаємо декілька корупціонерів і за деревами, не бачивши лісу, на цьому зупинимося. Панове, Якщо ми не роздивимося той другий фронт, який діє проти нас, якщо на початку Зеленський, нічого не роблячи, а навіть щоб захистити Україну, а навіть допомагаючи ворогу, відкрив Україну, то зараз він діє інакше. За рахунок корупції, за рахунок іншого ослабляє армію, добиває український патріотизм, добиває українську душу, щоб потім ми все-таки все одно переможемо. Але Україна буде наскільки розслаблена, наскільки морально зруйнована, що той небесний Єрусалим станеться іншим шляхом, не по договорняку із Путіним, а просто вони приїдуть нам допомагати відстроювати Україну. І потім станеться те, що сталося в Ізраїлі, коли один розповідав, що коли євреї приїхали в Палестину, то їхня сім'я прийняла сім'ю біженців, їм допомагала. А потім в один момент вони прийшли додому, а ті біженці закрилися зсередини, їх не пускають і сказали: їдьте звідси, бо зараз наші прийдуть і вас будуть убивати. Так от, панове, я сюди викладу посилання на ті відео про Небесний Єрусалим. Якщо їх не приберуть швидко зараз з інтернету, а таке може бути, то подивитеся, подивіться і жахніться. Панове, ті, хто зараз приймає рішення. Зараз нам не можна зупинятися. Якщо ми не захистимо Україну від другого фронту, то ой, скільки ще людей загине. Але, панове, я вірю, що ми з цим справимося, бо доля України передбачена заранні, за віка. Коли світ буде стояти над прірвою, то підніметься Русь, а Русь – це ми. Не Московія, це ми Русь. І ми покажемо всьому світу, як боротися з цією бідою. Слава Русі буде невмирущий, світ піде за нами. Так от, ми, врешті-решт, як не цього разу, то іншого разу, ми розберемося, хто тут що, наведемо лад і покажемо, така ж біда в усьому світі, панове. Те, що у нас тут зсередини, вибачте, будь ласка, Сахаров, Зеленський і всі ці всі витворяють. Але ж те, що нам не дають допомоги, а там є свої їхні. І вони нам організовують оту. Знаєте, крім внутрішнього саботажу, є ще зовнішній саботаж. Але інший світ також саботують.
Іншому світу також треба роздивитися, побачити свій другий фронт. Тож, слава Україні! Слава нації і смерть ворогам! Дякую за увагу, брати і сестри. Удачі! Ми переможемо!